Всім привіт! Екстрений випуск новин. Гідравлічний прес перестав нормально давити. Значить, коротенька розповідь про гідравлічний цей прес. Прес я зробив у 2011 році, зараз 2014 рік. За цей час експлуатації найбільшою поломкою була поломка, постійна поломка оцього важеля. Отут він ламався декілька разів, поки я не наварив тут такий жах, що він тут уже не зможе зламатися. Одламувався, що важіль сам переламувався, що одламувався сам, ну, шарнір там одламався. Тут я наварив, вже, мабуть, не зламається в цьому місці. Також тік важіль гідророзподілювача отут, ну тут ущільнення було замінено і все було нормально. Западав клапан оцей гідророзподілювача. І у гідророзподілювачі ще тік один болт. І, в принципі, поломок як таких більше не було. А, отут я посилив, підварив, бо воно трохи гуляло. І тепер настав такий час, що прес став слабше давить, значно слабше. І я замітив отут по шву репнув. І все це сталося одночасно. Перестав давити і репнув по шву. Треба отут буде гарно заварювати. Значить, зараз я буду шукати причину. Причина без всього, що в гідроциліндрі. Значить, так, пробую. Це такий захист. Тряпка. А щоб провірити, я зараз провірю, в мене є, я спеціально був розроблений отакий манометр з бистрозйомною муфтою. Я його ставлю сюди і дивлюсь, скільки, з яким тиском в мене даве гідронасос. Так, це лінія подачі на гідроциліндр. Дивимося.
120 кг сил дали. І плюс до всього чогось піниться масло. Тобто, виходить, перепускний чи запобіжний клапан спрацьовує на 120 кг сил, значить, гідростанція давить нормально. Клапан спрацьовує. Як я давлю гідропресом, то я не чую, що клапан спрацьовує. І сила впала значно порівняно з тією, що була. І, значить, я вріжу зараз підозра на гідроциліндр, що в гідроциліндрі на поршню там ущільнення накрилося. Зараз я в оцю точку вріжу манометр, ще один. І подивимося, як він, що покаже гідроманометр, що покаже манометр на гідроциліндрі. Якщо ущільнення накрилось, то з однієї порожнини буде масло передавлювати в іншу, і тиск буде менший, ніж 120 явно, і сила буде відповідно ж менше. Вирізаю сюди манометр. Приварив погано, мабуть, час гнатиме з усіх швів. Ну, пробуємо. Ти ба, ще й не тече ні звідки. Так, розбираю гідропрес.
Ну а тепер за допомогою чарівної палички я переміщу оцю залізяку в потрібне мені місце. Ось моя чарівна ложечка. Біу! Тріснула не сварка, тріснув балон. Тріщину прийшлось повністю розрізати, усе заварити і наварити отакі розпорні підсилюючі елементи. Так, розбираю гідроциліндр. Потекло. Теліпається поршень, після що открутився. І трохи видно тут і от сварки якісь, ну це не мої бульбашки. Трохи видно, он там підносився.
Получається, гайка розкрутилася, його теліпало і розвальцювало отут. Прикупив ремкомплект. Да, так ти сидиш, заводиш і пішов, поїхав. Так. Пробую. Поїхали вгору. Масло поки накача. Ого.
Що це було? Все на все. Все одно мало. Перешукаємо причину.
Два.
Можливо, бреше манометр той маленький.
Там же ж якщо розподілитель, бо то там підпускати теж таке.
Ремонт гідроциліндра результатів не дав. Можливо, цей манометр бреше. Цей 100, цей 80. І так, з гідроциліндром все в порядку. Тепер підозра або клапан в гідравлічному розподілювачі, або насос в баку. В принципі, бак я так ні разу і не знімав після того, як я зробив прес. То все-таки я зніму бак, подивлюсь, що там всередині. І також попробую підрегулювати, якщо не вийде нічого з баком, гідравлічний розподілювач.
Таке як бак пустий. Оп, шліци як нові. Та ну що, масло на дні. Чорне. Що тут далі балакать? Значить, на даний момент версія така, що просто мало масла в баку.
Там воно таке грязне. Що воно стіни.
Так, гідравлічного масла в мене виявилось мало. Остачу я долью маслом ТП-22. Надіюсь, що вони не покусаються там всередині. Так. Пробний тест.
Мало. Хочу більше. Значить, я зняв гідравлічний розподілювач і хочу сказати декілька слів по цьому розподілювачі. Значить, у цього розподілювача є два клапана. Один клапан знаходиться зверху, тут кришечка відкручується. Це клапан той, який перепускає масло на злив в бак. Коли в нейтральному положенні тиск даве, тут хитрим образом зроблені канали, цей клапан приоткривається і масло йде на злив. І також є це перепускний клапан називається і запобіжний клапан. Запобіжний клапан знаходиться ось тут. Функція запобіжного клапана запобігати високому тиску. Коли тиск стає високий, цей клапан відкриває хитрим чином оцього клапана, і тобто оцей клапан управляє оцим клапаном. Як тиск виріс, оцей клапан якийсь там канал відкрив, оцей клапан відкрився і масло пішло на злив. Значить, моя задача зараз підкрутити оцей клапан. Піджать. Він із завода, отут була пломба, із завода він регулюється там на 160 чи 140, 120, не знаю точно, не пам'ятаю, написано в паспорті кілограм сил. І запломбірований. Зараз я його откручу і подивлюсь, і попробую підкрутити. На півоборота. А давай на оборот, а давай. Закрутив на один оберт. Я причепив манометр на цю сторону. На цій стороні манометр показував максимум 80-90 кг сил, ну 80. А на цій стороні, як я придавив, підняв максимально вгору шток і придавив гідророзподілювачем, то стрілка лягла. Получається, що я переборщив із регулюванням клапана. Причина була не в клапані, причина була в тому, що просто зносився буртик золотника, іменно того, який участвує у подачі масла в цю лінію. Можна було б поміняти, перекинути місцями оці шланги, але я вже привик до педалі, що це вниз, це вгору, і тоді просто треба вже міняти і педаль, а я не хочу переучуватися. Коротше кажучи, тепер я буду задіювати другий золотник гідравлічного розподілювача. Ці трубки я відкладу, сюди виготовлю нові трубки, сюди перероблю важіль на цей золотник і буду використовувати другий золотник, поки цей не вб'ється, а потім буду думати далі. Виготовив отакі ось трубки. До важеля приварив шарнір під цей золотник. Собираю прес докупи. Все зібрав докупи, пробую. Оце видно, що сила. Це зразу видно. Результат видно зразу. Скільки я його давив, давив і не міг роздавити. А тепер тільки торкнув, зразу і роздавив. 120 десь на максимум. І так, за час експлуатації цього гідравлічного пресу для ковки зносився частково, не сильно, але зносився гідравлічний циліндр. Частково витекло масло, воно трошки підтікало, підтікало і підтекло, <laughs> наскільки що його осталось там менше половини. І зносився золотник гідравлічного розподілювача, а також репнув балон. Всі ці поломки були усунуті. В гідравлічному циліндрі була замінені гумові ущільнення і пластмасові там такі з капрону кольца. Рама балона була підварена, Масло було залите нове. Гідравлічний розподілювач я перейшов на інший золотник. Значить, тепер для тих людей, які хочуть зробити собі гідравлічний прес, але ще не зробили, і які хочуть знати недоліки і переваги конструкцій. Значить, конструкція оцього гідравлічного пресу з одної сторони, з одного боку вдала, бо він компактний відносно. Бак знаходиться знизу, над ним мотор, все знаходиться, ну, в принципі, він компактний, компактніший, ніж інші, які конструкції, ну, ті, які я бачу в інтернеті. На це все вдало. Можливо, замість балона варто поставити якийсь двутавр, значно, ну, потужніший, той, який зміг би витримати більше навантаження. Це, в принципі, по рамі. В принципі, раму хотілося б потужнішу. Потім по гідростанції муфта. Оця муфта показала себе з гарного боку. Оті вставки із шліцами із мопеда верховина не зносились, тобто все гарно. В баку насос знаходиться над маслом, трубка опущена в масло, в принципі, він масло тягне, все працює, все гарно. Гідравлічний розподілювач. В принципі, альтернативи не дуже є за такі гроші. Той станковий гідравлічний розподілювач коштуватиме значно більше, і до нього плюс треба клапан запобіжний і все таке. В принципі, він працює. Тільки єдине, що, можливо, треба забезпечити, бо в моїй конструкції нема, можливість регулювання клапана, запобіжного клапана. Я там підлізти не можу, мені треба знімати його повністю, щоб підрегулювати. Ну, хоча він раз регулюється і все. Потім, по баку. По баку в мене нема ні сапуна, немає ні щупа. Можливо, треба передбачити можливість заміру рівня масла. Що ще? Що ще? Що ще? І ще те, що я хотів зробити з самого початку, не зробив, це захист оцього рукава високого тиску і максимально захистить, щоб, не дай Бог, ніде не лопнуло, ніде нічого. Ну, отакий прес, отака конструкція. Отака була проведена робота. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить.